Всім привіт! Мене звати Олександр, і сьогодні ми з вами подивимось, як можна поділитись проектом в Ruijie Cloud та що робити з посиланням на проект, який з вами поділились. Ми починаємо. Для чого може знадобитись функціонал поділитись проектом у Ruijie Cloud? Перше, це якщо ви інсталятор та ви встановили обладнання на об'єкті вашого клієнта і у клієнта виникли якісь проблеми. Він може поділитись з вами проектом, і ви, не виїжджаючи на об'єкт, віддалено зможете перевірити правильність конфігурації, а також перевірити лог помилок. І з іншої сторони, це коли ви кінцевий клієнт, то на вашому об'єкті виникла якась проблема. Ви можете поділитись своїм проектом з технічною підтримкою, яка вам допоможе її вирішити. А зараз ми подивимось, як можна поділитись та передати проект у Ruijie Cloud. Для цього нам буде потрібно два телефончики, Ruijie Cloud та інтернет. Що ж, давайте подивимось, як саме можна передавати проект. Заходимо до нашого аккаунту, де у нас є проект, яким ми хочемо поділитись. Натискаємо на три точечки. У нас тут є кнопочка «Поділитись» Share. Тут ми можемо обрати налаштування, по яким ми можемо визначити, буде мати людина доступ до читання проекту або буде мати повний доступ до читання та змін налаштувань. Це час, на який буде доступний для цієї людини проект. По дефолту це безкінечно, тобто вона постійно буде мати до нього доступ, поки сама не видалить це посилання. Один день, одна неділя або будь-який інший період, який ви можете вказати за своїм бажанням. У нас це буде читання та зміни налаштувань на постійний срок. Натискаємо кнопочку «Поділитись», і тут у нас є два основних способи, як ми можемо поділитись проектом. Перший спосіб, який ми розглянемо, це через сканування QR-коду. Натискаємо генерацію QR-коду. Ми його можемо або зробити скріншот, який відправити тій людині, якій ми хочемо поділитись цим проектом, або ми можемо це, якщо ми знаходимося поруч, як зараз, відкривається Ruijie Cloud у іншого вашого партнера, натискається кнопочка «Сканувати» та сканується цей QR-код. У вас з'являється повідомлення, що з вами хочуть поділитись проектом, ви натискаєте «Отримати», і у вкладці «Отримано» у вас з'являється цей проект. Якщо ви зайдете, ви побачите всю топологію та зможете робити будь-які налаштування до цієї системи. І другий спосіб, як можна поділитися проектом, це за допомогою посилання. Так само натискаємо «Поділитись проектом», ті самі налаштування, але тут є кнопочка «Скопіювати посилання». Як тільки ви її натискаєте, воно автоматично копіюється у буфер обміну, та ви можете відправити зручним вам месенджером до людини, з якою хочете поділитись. У посиланні буде саме лінк, через який ви зможете додати через веб-інтерфейс. Тобто, якщо ви відкриєте це повідомлення з комп'ютера, просто клікнувши по цьому посиланню, у вас відкриється Ruijie Cloud та буде таке саме повідомлення, що з вами хочуть поділитись проектом.
Або ви можете скопіювати це повідомлення, якщо ви з мобільного телефону, та зайти просто до Ruijie Cloud. У вас автоматично запуститься процес, що є можливість отримати якийсь проект. А зараз ми подивимося, як можна отримати проект через посилання, яким з вами поділились. Відкриваю месенджер, там, де з вами поділились. Ось так виглядає це посилання. Тут є два лінка. Перший – це ось він в дужках. Це саме, якщо ви хочете додати через веб-платформу. Тому просто клікаємо на нього, у нас відкривається браузер за замовчуванням і одразу Ruijie Cloud, де нам висвічується повідомлення про те, що чи хочемо ми отримати цей проект, а ми хочемо це отримати. І одразу натискаємо «Перейти до проекту». Тут потрібно зазначити, що якщо ви замість того, щоб перейти до проекту, натиснете Cancel, у вас цей проект не додасться. Вам обов'язково потрібно зайти до цього проекту. Також на випадок, якщо у вас є пошарені з вами проекти, від яких ви хочете відмовитись, або ви вже не потребуєте до них доступ, ви можете від них відписатись, натиснувши на ось цю кнопочку та підтвердивши свій вибір. І давайте подивимось випадок, коли вам потрібно буде передати повністю проект. Тобто у вас зникають всі права і доступи до цього проекту, і він з'являється у власності у аккаунта, до якого ви передаєте. Коли це може бути корисно? Це корисно, коли ви як інсталятор завершили монтаж та налаштування системи і передаєте цю систему у користування до кінцевого користувача. Натискаємо три кнопочки. Тут у нас є кнопочка Handover або передача проекту. Сюди ми маємо вставити пошту того, кому ми хочемо передати повністю цей проект. У мене вона вже скопійована, тому я просто вставляю. Лишнє ми звідси прибираємо і натискаємо «Передати». Тут у нас теж є QR-код, який потрібно відправити тому, хто буде цей проект отримувати. Він його просто відсканує, і у нього у вкладці його власних проєктів відобразиться цей проект. Сьогодні ви дізналися, як можна швидко та просто поділитись або передати ваш проект до іншого користувача. До нових зустрічей!